Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. Це відео продовження нашого круїзу. Я вирішив розбити його на декілька частин. Зараз ми зійшли на берег. Місто Оранжестад, країна Аруба. Це одна із чотирьох країн, які входять до Нідерландського королівства. Знаходиться в тридцяти кілометрах на північ від Венесуели, що в Південній Америці. Сам острів дуже малесенький, як я вже казав в іншому відео, як три міста Рівне, звідки я сам. Населення десь сто двадцять тисяч, вдвічі менше за Рівне. От. Температура на протязі року майже не змінюється, бо близько до екватора, тропіки, постійно тепло. Тримай, тримай, Рома, не переживай. От. Ми зараз зійшли з корабля, йдемо в даунтаун і там будемо шукати, чим зайнятися, які екскурсії, що поробити. Зараз просто стараємось вийти з порту. Там був варіант сісти на шаттл, а там така черга в шаттл, що ми вирішили, що нам швидше просто дойти пішки. Ну, а Рому взяв на шию, щоб, щоб він не нив, що в нього ноги болять. Як це зазвичай буває, зразу при виході в таких туристичних країнах, при виході з круїзного терміналу або з аеропорту, одні діаманти, золото, ювелірка і сувеніри для туристів. Тобто весь даунтаун крутиться навколо туристів, навколо круїзу. Ну, взагалі сімдесят відсотків доходу країни – це туризм. Ну, от так, ось діаманти всякі, золото, часи. От. І якась старовинна архітектура. Взяли машину в оренду, коштувало нам сто п'ятнадцять доларів на день. І приїхали до першої точки, яка тут цікава, на північно-західній частині острову, ось цей маяк. От. А острів, так як і хлопець в інтернеті розказував, Аризона. Поки їхали, звичайні американські фастфуди. Там видно, он місто залишилось. А тут от камінці, земля, пісок і кактуси. Ну і Карибське море. А ось це наша Шеві стоїть оце.
Прокрали, проклали маршрут в інше місце і по дорозі зупинилися біля отаких ще кактусів сфотографуватись. Цілі кактусові джунглі. Їдемо в іншу точку, зупинилися біля якогось супермаркету. Норд чи Нурд, якесь голландське ім'я. Тут навіть е, ці знаки на дорогах схоже, що на Dutch написано. Ну, але все те саме. Doritos, Lay's, Cheetos, Bud Light американський, Budweiser, Stella, Corona. Все привичне, американські кредитки працюють. Все для туристів зроблено. Будиночки такі теж непогані, це жилий, жилий квартал. Тут, звичайно, спереду якийсь незрозуміло, що щось ніби таке закинуте, але там далі досить таки непогані будинки. Я ж професіональний блогер, десять років стажу. Я ж цей, навіть в зубах вмію камеру тримати, так що мені видно.
А руль ти вмієш в зубах тримати?
Зараз вибіже, які... зараз, зараз вибіже якась дитинча рубчанина.
А то арубча, значить. <laughs>
Ой, яма, хлоп, хлоп.
Приїхали до якихось руїн. Зараз підемо подивимося, що це, я поки що не дивився. Але більше нас зацікавило з іншої сторони. Тут он хтось камінці розкидані по березі поскладав в пірамідки. Весь, весь цей берег в пірамідках. Прикольно.
Ніби ти будуєш камін.
І так і тримай, Рома, так і тримай. Бери камінчик і став наверх. Марія тебе сфотографує. Таке враження, що це якийсь вулканічний пляж. Такі камінці, ніби як, як лава застигла. Схоже, що як хвилі сильніші, вода сюди залітає, і зараз лишається просто сіль. Вода висихає, лишається просто сіль. Ух, яка вона. Але смердить рибою. Ну, типу, ну, водою морською, по суті.
Рома лишився будувати скелі з камінчиків. Поки ми тут соваємось. Залізли з Ромою двоє на руїни. І гуляємо по цих от руїнах. В ту сторону Карибське море.
Дивись, скільки там кактуси видно.
О, диви, ми сюди можемо зійти. Ідемо, зійдемо сюди?
А подивись, скільки там кактусів.
Да, я бачу. Все, гори, пустеля, кактуси. Оце така тут природа. Звичайно, що вхід на ці руїни заборонений. З обох сторін стоять знаки, що не можна. І якби ми взяли тур, екскурсію автобусом, навряд чи би нас пустили сюди. Але так як ми самотуристи, взяли собі машину і самі катаємось, то хто ж нам заборонить? Схоже, з наступною точкою в нас облом. Точка називається Натуральний міст. Міст з каміння повинен був бути. І на фотографіях він гарно виглядав. Тільки схоже, що міст зламався, обвалився. От оце схоже, що мав цей бути натуральний міст. Тільки тепер це не натуральне міст, а натуральна долина. Є, все-таки оце він, значить. От він, натуральний міст. От і натуральний міст. Ну так, да, на фотках він...
Класна вода.
Ну, на фотки, да, він ефективніше виглядав на фотографіях.
Да.
Нічого особливого такого тут взагалі немає.
Да.
Що, Рома?
Не вода.
Грязна вода, да, грязна вода. От такою дорогою, от такою. Думали, ближче під'їдемо, але от це скільки ми під'їхали і далі пішки хіба що йти. Але нічого там такого супер цікавого нема, щоб туди пішки йти, то, мабуть, ми зараз будемо розвертатися і їхати в інше місце десь якесь цікаве. Знизу якась резорт, схоже, що це якісь такі пальми, гамаки під пальмами. Пустеля.
Ні, я ж не колю її, я збоку.
От оце такими дорогами ми їдемо. На камері вона не такою крутою, здається. Ну, по суті, наша машина достатньо маленька, щоб поміщатися колесами між ямами. Ну і збоку не дуже сильно черпаємо ці колючі рослини, але трохи черпаємо. Не дуже весело. Ну і виходить, дарма тільки сюди перлися, нічого тут не побачили, могли зразу їхати далі десь кудись. Хто ж знав?
Приїхали ще на одну точку, називається Baby Beach, дитячий пляж. Ось, там зараз ми пройдемо, я покажу вам. Тут якихось два ресторанчики є, але народу багато. Забито машинами. Схоже, що популярне місце. Це на південному західному березі острову. Ну і ось Baby Beach. От Baby, а от Beach. Водичка прозора, тепла, пісочок. Трошки проїхались, ідемо в ресторан, візьмемо місце. Сядемо, перекусимо, бо вже голодні. Вирішили далеко від цього ресторану не відходити. І прямо і тут зайти і скупнутися в цьому Baby Beach. А ми потім все-таки хочемо ще поїхати далі на найкращий пляж на цьому острові, який називається Eagle Beach. Але туди ще й сорок хвилин їхати, ми вирішили, ми ще тут скупнемося. Цей пляж називається Baby Beach, і він в інтернет каже, що він п'ятий по красоті. Ну, побудемо на п'ятому, потім поїдемо на перший, порівняємо. Покупалися, пройшов час фотосесій. Дівчата фоткаються, Рома мішає. Все як має бути.
сорок хвилин по тому приїхали на інший пляж. Зовсім протилежна частина Аруби. Зараз подивимося, яка тут ще красота. П'ята вечора, але сонце вже сідає. В шість тридцять пов-, типу, повний захід сонця. Так, що йдемо випробовувати ще інший пляж, розхвалений пляж номер один на Арубі. У нас лишається дві з половиною години, щоб вернутися, здати машину і... Е... І все, і на корабель. В сім тридцять треба бути на борту корабля, зараз п'ята вечора. Диви, Рома, кокоси валяються. Кокоси? Да, це кокоси.
Вау, кокомя.
Тут прикольний пляж. Мені подобаються ці дерева.
Мені при...
Тобі...
Мені подобається ти кокомя.
Коконат подобається тобі ти?
Так, кокомя. Кокомя. Я сказав кокомя.
Я чую, да.
А це кокомя. А це пяу?
О, там, правда, звісно, не зовсім гарний вигляд на, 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 на цей, на заході.
Пяу.
Нафтова вишка вон там стоїть.
Кокомя.
Як в Х'юстоні. Ну, тут пляж великий. А вода, мабуть, не така прикольна, як там була. Може, ми вже пізно приїхали сюди, не знаю. Мабуть, тут довго не будемо. Скупнемося, да й будемо їхати, бо нам машину заправити треба. Дівчат в порту скинути, а самим в аеропорт їхати здавати машину. Класний цей пляж. Чимось нагадує Багами. Схожий пісочок. І так само дуже різко починається глибина. Буквально от десять метрів від, від берега і вже глибоко. Ну і хвилі ці дуже сильно так забирають в воду. Якщо отак сісти тут біля води, то дуже швидко засасує. О, це Eagle Beach. Тут готелів немає на цьому пляжі. Ну, можливо, є, але... О, ну, о, там схоже, може кондо, може готель. А отам далі є Palm Beach. Він весь готелями всіяний. Це західна частина острова Аруба. Ну а на фоні ось там і ось там видніються нафтові вишки. Добувають нафту тут трошки на острові. А до речі, там хлопці-дівчата лежать. Схоже, що це ці е, танцори на ковзанах з нашого лайнера, на, до яких ми ходили на шоу вчора. Якщо не дивилися, подивіться відео. Ну і ми тоді будемо закруглятися з Арубою. Зараз ми вже будемо їхати Здавати машину. Спочатку скидати дівчат в круїзний лайнер, потім здавати машину в аеропорту. І будемо їхати на таксі назад на круїз і далі пливти. А ось якраз на посадку заходить якийсь літак. Міжнародний аеропорт, американські авіалінії сюди літають. Доларів двісті коштує з Флориди сюди долетіти. В принципі, недорого. Тому підписуйтесь на канал, дивіться інші відео, дивіться відео з Кюрасао, дивіться відео з круїзу. Що, Ромчик?
Круг.
Що, Ромчик?
Круг.
Круг в машині.
Друзі, ми.
Вже пізно, ми вже зараз в машину йдемо. Роби вже всім папа, бо я відео закінчую.
Папа.
Тобі сподобалось тут на острові? Да, сподобалось на острові. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Побачимось в наступних відео.